Срібним призером нашого турніру є учасник. На друге місце срібний призер Солоха Роман. Вітаємо. Так. І призи. Призи.
Я даю по черзі.
Так. Подарунковий сертифікат від магазину «Рибалка», силікон від Блонський Construction і катушка від компанії One Hook Baits Екосіма, да. Вона зі шнуриком, вона десь трішки даже була трішки на рибалці, але вона тобі послужить ще, дай Боже. Так, тримай.